Угу. А як щодо організаційних питань, от як фінансуватимуть цю інституцію, хто керуватиме цим проєктом, як будуть визначати коло представників?
Ну, ці всі питання Мінекономіки презентує в подальшому, і ми повинні розуміти, що це дуже важлива програма, яка е, в стратегії якої дуже чітко зазначено, що запуск інституції амбасадора є однією з складових інтеграції України до Євросоюзу. Тому ми тут можемо розраховувати і на підтримку наших партнерів. Тому що взагалом інститут амбасадора розповсюджений у багатьох країнах Євросоюзу, і коли ми побачимо, подивимось, як це працює в Євросоюзі, то ми побачимо, що це почало працювати ще з одинадцятого року, і багато країн дуже якісно працюють з цим досвідом. Тому що роль амбасадора полягає в тому, щоб, скажімо так, просувати інтереси малого і середнього бізнесу в державних органах влади Євросоюзу, в тому числі і на рівні національного уряду.